Ми прокинулися 5:30 чи 4:30 від вибухів. Ми жили такий район Харкова, який зветься Павлове Поле, північна околиця Харкова. Тобто це саме той бік, з якого наступали росіяни.
Пам'ятаю ці миті, так якби то було вчора. Ранком ми ще всі спали. Подзвонила мені тітка. Антоне, війна почалася, треба тікати, треба брати сім'ї, вивозити. Це був шок, звісно, для всіх. Я швидко жінці кажу, вставайте, от так і так. Не знали, як реагувати.
Дивились новини, да, ми підозрювали, що таке може бути, тому ми були частково готові до такої ситуації. У нас був зібраний так тривожний чемоданчик, да, тобто ми одразу склали все в автівку. Ми поїхали, не знаючи, куди ми їдемо, саме в Закарпаття, бо це саме, на мою власну думку, саме безпечний регіон зараз в Україні. Дорогою ми почали телефонувати, з'ясовувати, де можна жити. Ланцюжок зі знайомих нас привів в те місце, де ми зараз і живемо всі ці місяці.
А в нього закисло очко, я його лікувала. Капала крапельками, і він вже здоровий.
І з самого початку то був хаос, тому що багато людей виїжджало за кордон, хто міг. У нас в області було дуже багато людей, дуже великі черги були відразу на кордонах. Це відчувалося і в містах, і в селах, і в нас тут, тому що дуже багато людей шукали прихистку. Ми з друзями почали їм в цьому допомагати. Передзвонив мені мій хороший знайомий і каже, що є сім'я із Харкова, що треба їм десь житло. Але я їх ніколи не бачив, ніколи не спілкувалися, тобто це для мене були чужі люди абсолютно. Ну, я йому кажу, що наразі немає ніде, а він мені тут таку думку вголос. Каже, а не хочеш у себе вдома в Андаловцях розмістити їх? От я сказав жінці, кажу, слухай, а просяться сім'я, от може би ми, кажу, прихистили їх у себе вдома, а тимчасово переїхали жити до мами. Рішення було прийнято майже відразу, тому що це приймалося на емоціях. Це від серця. Я хочу йти реєструвати.
У нас загалом було скільки, 6, 3, 9, 9 людей, дві кішки, три кішки, собака. Тобто, ну, такий зоопарк на прогулянці.
Почали розпаковуватися з машин, звісно, з тими переносними кошиками для кішок. Ми вже побачили їхніх улюбленців вже фактично в себе вдома. І коли я питав, що чому не сказали, мені цей знайомий каже, якби я тобі сказав, ти б їх не прийняв.
Ну, Антон – це <laughs> такий ангел-охоронець, друг. Окрім того, що він просто свою власну оселю нам віддав, ну, він ще дуже доклав багато зусиль для того, щоб, ну, допомогти нам адаптуватися до нових умов.
Я виходець із села Анталовці, за народністю я словак, моя бабка була словачкою. І мав можливість виїхати в Словаччину вчитися, безкоштовна освіта була, плюс стипендія непогана. Міг там і залишитися, тобто була можливість і працювати, і так, але так як я люблю цей край, <laughs> чесно кажучи, серце моє лежить тут, то після закінчення вузу я повернувся. Зараз одружений, виховую двох донечок. Прийшла в наш двір війна і змінила фактично життя кожного українця, я так думаю. Почалося <laughs> життя вже по-іншому. Інші цінності, інші бажання, інші можливості. Так склалося, що от з початку війни ми з друзями об'єдналися, об'єднали свої зусилля. Перші дні була велика необхідність в так званих коктейлях Молотова. Були ці різні їжі із метала, їх робили хлопці. Я став волонтером, відразу ж підключив друзів із Словаччини. У Словаччині організовувалися різні благодійні акції, були різні концерти, на яких робили збір коштів для українців. Це підтримувалося на рівні держави, це підтримувалося на рівні Кошицького краю, особисто з ким ми працювали і працюємо.
Вони організували так звану акцію «Кухарі без кордонів». І ми там проводили акцію, варили гуляш для переселенців. Ну, фактично, кожен, хто приходив, кожен міг покуштувати цей гуляш. За 2 дні було роздано близько 1000 порцій гуляшу.
Так, подожди, я понесу на...
Чи місцеві, чи не місцеві, то все. Так. Коли бачиш необхідність, а є можливість, то чому би ні? Тобто, якщо є можливість, треба допомагати людям. Один одному, тому що хто нам допоможе, якщо не одні другим.
Ми з тобою до того лише ходили там, де ми ходили з тобою, там, де у вас мисливський домик. Спільні зусилля для подолання ворога, вони дійсно є. Війна, з одного боку, це час, коли кожен має розраховувати на себе і вкладатися в загальні справи. І з іншого боку, да, дійсно, ми набагато щільніше спілкуємося, Захід і Схід між собою, і ми маємо великий шанс краще зрозуміти один одного.
Що в загальному зміцнилися відносини між Сходом і Заходом з настанням війни.
Ну, то так. Трошки, трошки не актуально. А вчителька яка?
Так як один відомий футболіст сказав, що я сердився на свої старі черевики, поки не побачив людину без ніг. От так само, розумієте, якщо уявиш собі, що десь комусь хату, домівку зрівняли з землею, розумієте, і тоді вже інакше дивишся і на власну, інакше дивишся і на ситуацію у нас, наприклад, в Закарпатті, тому що більш-менш небо мирне, і це дуже важливо. І це є дуже важливе і в житті кожного. Ніколи би так не подумав, от що, да, що мир настільки важливий і настільки цінний.